Привіт, Макс! І найкрутіші підписники твого каналу. Я вважаю, що якщо такий початок, обов'язково, прямо зараз, прямо в цей момент, треба поставити вподобайку. Дякую тобі за твій канал і за всі думки і знання, що ти доносиш до своєї аудиторії. Дивлюсь канал твій нещодавно, тож не знаю, чи допомагає і як сильно. А навіщо ти тоді дякуєш? Нащо це підлабузництво? Юра, так звуть хлопця, який надіслав цього листа. Юра, ти ж пишеш українською, як то кажуть, і так бачу, що не москаль. Це вони звикли комусь постійно лизати дупу. Ось коли тобі допоможе, тоді і подякуєш. Шкодую, що не знаходив його раніше. Щось мені підказує, що після цього відосу ти будеш ще шкодувати, що надіслав цього листа. Але подивимось. Бекграунд. Бісять люди, які починають використовувати запозичені англомовні слова там, де треба і там не треба. тридцять два роки, айтішник із непоганим тайтлом. Юра, не забувай його мити, а то буде смердіти, а потім взагалі може відпасти. Заробляю більше, ніж в середньому по країні, але все одно копійки. Як це можливо? Якщо ти заробляєш більше, ніж в середньому, це, це не може вважатись копійками, як для центру Києва. Тож і в цьому плані рости і розвиватись є куди. Завжди є куди рости і завжди є куди розвиватись. Але добре, що ти це розумієш. Красунчиком себе не вважаю. Зовнішність просто без особливих мінусів. Але й особливих плюсів також немає. Слухай, ну з одного боку це круто, що ти пишеш, що в тебе немає особливих мінусів. З іншого боку, коли про себе, про себе, не хтось про тебе, а ти про себе кажеш, але ж у мене і особливих плюсів немає. Так може щось роби для цього. Може там зачіску собі зроби, може на тренування сходи. Щось роби, щоб ти міг сказати, так блін, я ж ну, виглядаю круто, мені подобається. З дівчатами особливих успіхів в житті не було. Пара довгих стосунків по п'ять років. Ну, я думаю, що багато хто міг би сказати, що якщо в нього було двоє стосунків по п'ять років, то це теж, в принципі, ну, якщо не успіх, то це добре. А тут такі, та, там пара довгих стосунків по п'ять років, хуйня якась. Ну, дуже зрідка декілька онсів. Я так розумію, only sex. Онсів. Такий от у нас юрець. Онсів. І то лише після того, як дівчина сама проявила хоч якусь ініціативу. І не проблювалась після того, як ти почав казати їй про свій непоганий тайтл, так?
Думаю, всі ми знаємо, як рідко таке буває. Завжди бісило, що це рандом і що я цим не керую. Дивився на хлопців з класними дівчатами, поки інші дивились на дівчат з якимись незрозумілими хлопцями. Ну добре. І питав себе, чому їм везе. Тоді ще не знав приказки, що везе тому, хто везе. Певне, не вистачало головного питання, а що я роблю для того, щоб цим керувати і щоб щастило мені. Ну добре. От тільки якщо нормальні люди задають собі це питання років так у чотирнадцять, до мене з твоєю допомогою дійшло собі його задати лише зараз. Ну, стосовно того, що у чотирнадцять задають, є до цього великі сумніви. Кожен, і навіть не так, деякі задають таке питання собі, і буває таке, що задають його собі і в тридцять, і в тридцять п'ять, і навіть в сорок, і пізніше. А деякі так і не задають це питання. Одним словом, бубочка і зовсім не їбака. Може, якраз так і можна назвати цю невдалу історію зваблення. Типа, бубочка і зовсім не їбака. Це, ну, не про що. Треба буде придумати щось таке більш трешове. Трохи схожа історія в тебе на каналі була, але тут ще трохи... Блять, Юра, сука. Це не fail деталі. Це ти, блять. Fail Юра. Fail деталі буде. Історія сталася вже декілька місяців тому, але незважаючи на те, що вже після далі історії все ж таки були, ця чомусь не виходить з голови. Fun був. Ну, я, до речі, слово fun теж використовую, можу сказати, по фану, там, по приколу, да. Fun був, але лише на початку. Я сподіваюся, що у цій історії fun буде для нас і на початку, і всередині, і наприкінці. Досвід, який же це досвід, якщо я нічого не зрозумів? Ох, блядь, сподіваюсь, що хоча б те, що не треба вживати настільки багато англомовних слів, то хоча б це ти зрозумієш. Хоча б це. Тому й пишу тобі цього листа. Може, ти допоможеш. Роз'їбеш. Сподіваюсь, що роз'їбу. Нарешті закрити надокучливі питання. Результат, ну я вже заспойлерив, що історія зваблення не вдала. Ну добре. Історія. У нас було story, story. А тут історія. Бекграунд. Історія. Ну добре. Передивившись твій плейліст для початківців, знайшовши відповідь, що ж робити, щоб вдалі історії були, спочатку тренував себе тримати eye-contact з дівчатами, потім підходити. До результативних підходів на вулиці мені ще далекувато. Зрозумів, що мені легше знайомитись в барах. Клуби на той час відкриті я не знав, та й не дуже люблю як класичні клуби.
Одного разу, а що, гей-клуби клуби полюбляєш більше, так? Одного разу, заходячи до бару, побачив двох вже трохи веселих подруг і вільне місце поруч. Підходжу, питаю. Тут хтось сидить? <laughs> А чого ти не англійською питаєш? Тут хтось сидить? Ні, каже одна з подруг. Та, що красивіше і що ближче в результаті сиділа. Тоді я буду, відповідаю я. Замовляю коктейль собі, дівчата відходять на курилку, і поки коктейль ще готують, я також за ними. Там втручаюсь в їх достатньо голосну розмову. Вже не пам'ятаю, про що саме, але повертаємось з курилки вже всі втрьох. Про щось спілкуємось за баром, дівчата посміхаються. Ну, питань нема. Використав момент, відкрив комунікацію з ними і зацікавив їх, тому діалог продовжується. Тут я можу тебе тільки похвалити. П'ємо! І через десь півгодини в голові прострілює запитання до себе. Ти робити взагалі щось будеш? Це добре запитання і питання. Ну і одразу розповідаючи чергову дебільну історію і сильно жестикулюючи при цьому, доводиться себе примушувати, коли про це згадую. Торкаюсь ту, що красивіша. Супер. Не відскочила. Супер. Руку не прибрала. Зелене світло. Супер. Супер. А чого ти не пишеш грін світло? Зелене світло. Ну добре. Трохи приобняв, не виривалася. Та подруга знову покликала на курилку. Знову стоїмо, спілкуємось. Я обіймаю красившу, вона висить на мені, треба цілувати. Пробую цілувати, раз вона виверну... раз вона вивернулась. Одразу другий раз, результат той самий. Добре, думаю, Макс сказав, до трьох разів можна пробувати. Так, я просто не розумію, а подруга прям поряд з вами стоїть? Якщо так, то це впливає. Але те, що ти не боїшся все ж таки пробувати, ти молодчага. Але, можливо, вона хоче, просто їй соромно перед подругою. Таке буває. Просто не зрозуміло, ви удвох там, чи там у трьох, чи там їх вже було спочатку наче троє, може ви взагалі в, чет... в четверьох стоїте. Ну, добре. Так. Ще Макс сказав, що в такому випадку треба взяти дівчину за підборіддя і повернути до себе. Але ж я бубочка, що боїться своїх бажань. Потренділи ще хвилин три-п'ять і знову спробував. Відсторонилась зовсім. Ну добре, думаю, ще занадто міцний горішок вона, як на мене, одразу переключився на іншу подругу. <laughs> А чому мені, як то кажуть? А при цьому прикол, якщо вона прям весь цей час стояла поряд, ти таку да, пробуєш цю, там скільки, три чи чотири рази ти все ж таки пробуєш, і потім такий, <laughs> Раз і просто таки повертаєшся і просто раз одразу до неї. Ну це потішно, ну добре. Приобняв, майже одразу зализав. А вона, так би мовити, якщо то міцний горішок, то це точно не міцний. Вона не ламалася і відповідала. Ну, якщо вона настільки відчайдушна, то звісно, що вона, ну, от, от це насправді зелене світло. Якщо вона бачила, що ти декілька разів пробував цілувати її подругу, подруга не відповідала тобі, і вона одразу сприймає твоє залицяння, оце насправді зелене світло. Полизалися, пішли далі пити. Красивіша дівчина засіла в телефон. Як виявилось, вона страждає по колишньому. А ми з ширшою подругою. Як це? Так? Одним словом її намалював нам. Ну добре. Пили через її спину, спілкувались і час від часу лизалися. І все це через неї. Прийшов час бару закриватись. Я запропонував ширшій подрузі поїхати до мене. Вона сказала, що хоче додому. То я запропонував її відвезти. Сідаємо в таксі, лижемось всю дорогу. Щойно роззулись, відношу її на ліжко. Ну, тобто, ну не така вона і широка, так, якщо зміг віднести. Роздягаю, роблю куні, і тут халепа. Випите в барі лише зараз попросилась назовні. І сильно попросилась. Прямо тоді виругав. <laughs> Блюванув тоді, да? Доводжу подругу до оргазму, не знаю, імітованого чи ні, не вмію їх відрізняти. І питаю, колись в тебе в відео був тригер пакет, тут саме час використати, де нам і так... Ти ж написав, що вона широка, уява працює, тому і так пакет знадобився ще раніше, але добре, я готовий. Ви готові? Пакет. Вибач, де в тебе туалет? Це пакет? Ну добре. Вона показує рукою, що в сусідній кімнаті. Заходжу в туалет, роблю свої справи. Одразу в душ ополоснутись. Ну добре. Посрав ти там чи що? Тому пакет. <laughs> Тут просто варіантів дуже багато. Ти міг проблюватись після ночного клубу, тут тільки зараз попросилась наружу. Міг просто просятись. Міг, як Юлій Цезар, зробити одразу декілька справ одночасно. І сцяти, і срати, і блювати. Таке теж буває після нічних клубів. Ну добре, ополоснувся. На все про все хвилини півтори-дві. Ну, швидкі їбака, добре. Повертаюсь вже повністю голим, і тут інша халепа не стоїть. Тиць пиздиць, та що ж таке? Не знаю, через алкоголь, паління, втому, старість, чи все разом. Але бувало в мене вже таке раз. Ну, бувало, у кожного таке бувало. Особливо, дійсно, якщо там після клубу.
Бачиш, яка е, тема, що ти занадто добрий їбака. Треба було спочатку подумати про себе, а не лізти, блядь, їй куні робити. Якщо вона ширша, вона готова була, щоб ти там їй застромив, блядь, по самі помідори. Ну, добре. Тоді зрозумів, що буквально пара дотиків жіночих губ роблять дива. Але то в стосунках. В цей же раз подруга закомандувала, що ми лягаємо спати. Моя уява досі працює. Ти кажеш, одного слова вистачило, ширша подруга. І вона таким голосом каже: Юра, блядь, лягай спати. То зрозуміло, що можна і не встати, може вже ніколи після цього не встати. Я до неї продовжувати, а вона ноги тримає з силою зведеними. Про таких е, дівчат не скажеш, да, що вони все ж таки слабші за тебе. Я з іншого боку, вона закудує, закутується в простирадло. Ну добре, думаю, Макс сказав, що іноді треба зробити крок назад, щоб потім два вперед. Та й відступати вже нікуди. Коменда почалася. А нервувати патрулі, вештуючись по вулиці, собі дорожче. Та й хотілося таки трахнути її. Голодний тоді був до жіночого тіла, ну дуже. Ну і дивлячись на те, що тіло там було не атлетично, ми зрозуміли. А я в зал ходжу. Що ж ти казав, що у тебе ніяких плюсів немає? Чи ти так ходиш, що про тебе теж, може, вона каже, що не атлетичний? Дякую твоєму каналу за одну з відповідей на запитання, що робити, щоб бути привабливішим. О, недовго ходжу, але я в непоганому стані туди прийшов. Добре. Думаю, раз губ сьогодні не дочекаюсь. Думки про інших дівчат допоможуть. Допомогли. Член то встав, але їй в руку його покласти я не міг. Вона все ще силою тримала простирадло навколо себе. Блядь, ну це... Тобто, <laughs> диви, поки що, я б, мабуть, єдина помилка, про яку хочеться сказати, чуваче, ну якщо ви до, ну, з дівчиною вже прийшли до неї, ну, і в тебе все ж таки, я, я не думаю, що ти такі, прям, така була б необхідність там а, робити їй куні. Трахнув би її повноцінно, а потім, якщо б тобі дуже хотілося, якщо це би і була твоя мрія, то потім би ти точно зміг би це зробити. Тому головна помилка, треба вчасно було трошки бути егоїстом, мабуть, так. Але те, що надалі відбувається, це дуже дивно. Ну, тобто, ваша уява працює, ця дівчина така на півкроваті лежить, тримає простирадло навколо себе, тримає його, і ти такий <laughs> намагаєшся її виїбати, як зайчик, блядь, побігайчик, пригаєш навколо неї. Краще, що я вигадав своїм бубочкиними мізками притулитися членом, членом до неї. Не спрацювало, звісно. Промайнула думка, може це вона далі грає?
Вона думає, блядь, нічого, якийсь чувак такий дивний. Всі ті, хто до цього бачив, яка я широка, вони просто, блядь, мене, блядь, їбали як тварину. Оце якийсь занадто романтичний. Але добре, далі грає. Я то в ці ігри не граю, та я розпізнати їх не можу. Ну вона, вона дивно себе поводить. Я уж там не знаю, що і як. Може, ти дійсно пішов в туалет і там блював, ти так незрозуміло написав, що з тобою було. І вона це чула, і з-за цього її поведінка змінилась. Можливо, можливо. Але все ж таки виглядає так, що вона трошки неадекватна. Відліп від неї, а думки та в голову все лізуть. Час іде, скільки тієї ночі. Думаю, добре, програв я твої ближче далі. Буду намагатись хоч щось зробити з багажем своєї недосвідченості. Так, я розумію, що ти казав у таких випадках трохи надавити, але не можу. Я так, як той мужик зі стріму про двадцять третє лютого і голого короля. Для мене це вже насильство. Не хочу я такого. Добре. Зробивши три-п'ять жалюгідних бубочкиних спроб просунутися, нічого не вийшло. Цього достатньо. Виглядає так, що ну, вона все ж таки неадекватно себе поводить. Якщо дівчина після бару, нічного клубу їде з тобою до себе, так? То, ну, як і потім так себе поводить, ну, точно дуже-дуже-дуже важко знайти її виправдання. Дуже важко. На годиннику вже четверта сорок п'ять. Почав збиратися, попросив закрити за мною двері. Старався не подавати вигляду, що мене заділо те, що вона не дала. Але я впевнений, вона по мені це прочитала. Слухай, ну у такому випадку, в принципі, якщо ти показуєш не те, що тебе заділо, а те, що ти в ахуї. Ну, тобто вона поводить себе, ну, як кінчена тьолка. Як кінчена, неадекватна тьолка. Якщо вона дійсно в, тримає просто це простирадло і все. Так, мені здається, що можна було б вам у неї спробувати щось випити. Тобто підняти із кроваті, посидіти, чай випити. Може, в неї є якийсь алкоголь. І там потім з такої позиції вже пробувати щось робити. Ти не пишеш про це, чи пробували, чи ні. Але навіть без цього її поведінка – це поведінка їбанутої тьолки. І тому, то, в принципі, тобі должно бути похуй, що вона там про тебе подумає. Ти повинен розуміти, що з нею ти більше зустрічатись не будеш. Тим більше, ну добре, якщо вона просто була б, ну, королева краси. Ти ж сам пишеш, що, блядь, що попало.
О п'ятій нуль першій вже йшов від неї до себе додому. Член і все навколо боліли, готові були розірватись. Золоті яйця, цей ефект називається. Може, хто знає, як це буває, коли жінка збудить і не дасть? Знають хлопці. Лише на півдорозі додому зрозумів, що пішов як школяр обіженка. Навіть телеграм не взяв, щоб на наступній зустрічі вже завершити, що розпочав. Да нащо, блядь, її? Я ж знову кажу, якщо вона там не риба, не м'ясо, якщо вона поводить себе настільки по-кінченому, нахуй, блядь, той телеграм, все, блядь, не вийшло, та і все, і закрив цю історію. Радів, що ми таки не до мене додому поїхали, виставити її саму на двір о п'ятій ранку, навіть на таксі, в мене б її чішок не вистачило. А це е, невірно. Треба було, якщо вона себе так поводить, до побачення. Питання. Я розумію, що не можна переривати процес, що дівчина може моментально охолонути, що будь-яке слово може все зруйнувати, що треба було до поїздки готувати ще в барі. Але що робити, коли вже затупив? Слухай, ну ти, знову ж таки, якщо ти там не блював у туалеті, а просто такий, зачекай десь в туалет і пішов там як би у душ, помився до того, до всього. І вона постійно себе поводить просто як відморожена, то я скажу так, тут от такий відсоток того, що ти затупив, і ось такий відсоток, що вона просто їбанута. Як повернути ситуацію до стану, поки що не зафейлив? Да, в даній ситуації, ну знову ж таки, ти дуже поверхнево розповідаєш, що ти там намагався зробити, е, крім того, що ти притулявся до неї. Але я б, наприклад, ну, я вже сказав, так, не, нічого не виходить, коли ви лежите у ліжку. Встаньте, випийте чаю, а, випийте алкоголю ще, там сидячи, почнете знову цілуватись, ти почнеш до неї якось торкатись. Ну, коротше, якщо вона так вцепилась в простирадло, то головне, щоб якось змінилася її поведінка і, можливо, щось більше вдасться, коли ви там зі спальні перейдете на кухню. Ось це перше і головне, що прямо одразу спадає на думку. Дякую, якщо прочитаєш, розбереш історію в одному з відео. Не знаю, чи великий в тебе беклог таких треш-історій бубочок, може коли-небудь і до цієї руки дійдуть. До речі, усього-навсього декілька днів тому він її надіслав. Історії українською, які надсилають, розбираю у першу чергу. Якось так. Що ви стосовно цього думаєте? Що ви, Юрію, його бекграунду та його тайтлу хочете написати в коментарях? Напишіть, будь ласка. Ви ж, я сподіваюся, лайк поставили ще на початку відосу, так? Тому, якщо, можливо, не підписалися на канал, підпишіться і чекайте новий відос завтра.